Покажу станок, який, якого немає ні в Києві, ні в області. Його, мабуть, ні в кого немає.
Показуйте. Серйозно?
Да.
Давайте. Да.
Це станок для вирівнювання колесовідбійної стрічки. Ось оце.
Ага.
Нам привозять, де там машини вдарили, щоб не купляти нову.
А це німецький якийсь чи що?
Я не пам'ятаю, ми його десь.
ка ге еф, це, ну, какое-то, це ж не, не російською, не українською. Це не наш.
І це ми зробили насадку і ми рівняємо колесовідну стрічку. Погонний метр триста одинадцять гривень вирівняємо.
Ви всім, всім рівняєте?
Всім.
Серйозно?
Хто привозить, заключаємо договір і всім рівняємо.
А хто може, окрім ШЕУ, цим займатися? Хтось ще може?
А у ни у кого нету.
Да ні, этого нема, а стрічка.
Ні, ну,
А стрічка только у ШЕУ.
ні, ну стрічку нам привозять.
О, тобто з різних ШЕУ?
Ну, ну да, і не тільки ще із області.
А, ну все.
Машина вдарила, і вони бачать, що вона погнута, але вона може відновити.
Да-да, іди сюди.
Вони сюди да, нам кидають, ми її вирівняли, і вони приїхали, забрали.
Супер, конечно, те, що воно ще фіг пойми звідки, хто його зробив, не зрозуміло, але воно працює.
Все, смотри.
Да вообще не... Ні, а так, щоб розуміло, і техніку, і машини робили з абсолютно іншою якістю.
Царські часи. Зараз таких, як робили двадцять років назад, нема.
Да? Ні, не роблять. І мерседеси всі і так далі.
І Мерседес, все блоками соединяється.
Вся німецька техніка.